Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Ні, нічого так не мотивує мене до творчості, як залишки пряжі. Я не знаю, як дівчата у вас, але в мене ось такі пориви бувають і досить часто. Я дуже люблю кольорове в'язанечко, люблю міксувати, гратися з фактурою і з кольорами пряжі. І це в мене зараз на спицях ось такий великий-великий проєкт. Він був спонтанний, не запланований, і, може, в тому і оцей смак в'язання, то, що ти можеш не до чого не прив'язуватися і витворяти, що ти хочеш. І я не про светрик сьогодні з вами хотіла поговорити, а про цей візеруночок. Я не знаю, як його назвати, чи лінівий жаккард. Він дуже класно сюди вписався. Аби були просто полосочки, то було б просто цікаво. А коли ось такі йдуть елементи, то мені здається, це взагалі дуже-дуже прикольно. Хочу вам їх показати для того, щоб, може, хтось надихнеться таким візерунком, а і його використання, наприклад, для жилетів, для дитячих речей. Цей светрик я в'яжу для свого сина. Він в мене креативний і він дуже любить такі речі і з задоволенням їх носить, і тому він ще цього не бачив, витвору мистецтва, але це поза очі я в'яжу і е, думаю, що вгадаю, дуже складна в нього будова тіла. Він в мене спортсмен, високий хлопчина з стопроцентною чоловічою фігурою, маленькі стегна і дуже широкі великі плечі, і довгі руки. Розмах там крил в нього <laughs> досить, ну, досить великий. І тому тут є особливості, якщо я вам показую, то я відразу вам розкажу про особливості вив'язування на таку фігуру. Я набираю петель менше на об'єм стегон, а потім по боках трошки додаю І на плечі я виходжу вже зовсім на іншу кількість петель, і тому в мене такий трапецієвидний виходить светрик, тому що якщо в'язати просто класичною моделькою, то ну, висить, внизу висить, і це не гарно. А якщо його прибавляти від резиночки, то ця ненадута кулька мене дуже сильно дратує. І ще одна особливість, вив'язую я рукав не від резиночки, а від, від, від пройми. От звідси набираю петелечки, або набираю іноді петлі, або, як в цьому випадку, просто перерахувала, скільки в мене буде пройма, і е, помножила на щільність в'язання, і вже в'яжу від звідси і до резиночки. До резиночки мені так простіше на майбутнє. Якщо я помилилась з довжиною рукава, я можу це легко виправити. І в цьому проєкті я так само почала з рукава. В мене на каналі є, як я починала онлайн в'язати светрик вперше, такий блакитного кольору. Я так само, це був мій перший досвід, коли я почала вив'язувати з вироб з рукавів, з найменшої деталі. Мені дуже сподобався цей спосіб, тому що я вже точно знаю, як веде себе пряжа. Я зробила В Т О на рукав, і тому вже тіло светрика я в'яжу спокійно, будемо казати. Да, і так, дівчата, ну, кольорове в'язанечко, це ви маєте бути впевнені в той пряжі, що вона не ліняє. Це досить така штука делікатна, щоб ви все не зіпсували. А тепер ходімо за під камеру, і я вам покажу, хотіла розказати лише про цей дуже простенький спосіб прикрасити любий виріб, зачепила дуже багато тем. Зараз вам покажу під камерою, як це я роблю. І зверніть увагу, вив'язування те саме, просто тут така попкорн <laughs> виходить, а тут галочки. Це зв'язано правильно, а це зв'язано неправильно. Але мені так сподобалось це чередування, що я вирішила, окей, навіть про це не замислююсь, де вийде правильно, де вийде неправильно, і воно виходить зовсім по-різному.
І що? Творчий підхід і дизайнерські рішення. Все, як я люблю. Ідемо.
Я зв'язала декілька рядочків лицьовою гладдю для того, щоб зараз нам зробити цей маленький візеруночок. Я беру іншу ниточку, просто прив'язую до цієї. Так легенько, щоб я потім могла її зафіксувати, підтягую. Першу петелечку я знімаю і далі вив'язую візерунок, візерунок уже іншою ниточкою. Я показую вам правильно, неправильно, ви зможете зв'язати самі. Рапорт візерунку дві петелечки, і ми набираємо число кратне двом, плюс одна для симетрії і плюс дві кромочні. Перша петелечка виворотня, друга петелечка знімаємо як лицьову, ниточка перед роботою. Виворотня, знімаємо лицьову, ниточка перед роботою. Виворотня, знімаємо лицьову, ниточка перед роботою. Виворотня, виворотня. І так до кінця рядочку. Так. І кромочна. Виворотній рядок ми в'яжемо наступним чином. Першу ми знімаємо. Там, де у нас була перша ниточка, ми пров'язуємо лицьовою. Там, де у нас була додаткова вже ниточка, ми пров'язуємо виворотню. Лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня і до кінця рядочку. Це все. Далі ви в'яжете ниточкою основного кольору чи іншою, яку вам там хочеться. Першою знімаємо і далі просто лицьова гладь. І от так у нас получається.
Це все дві петелечки і два рядочки. Зараз хочу, дівчата, я вас плутати не буду, оце я вам показала, як правильно. Якщо у вас вийде неправильно в якомусь моменті, то у вас вийдуть такі галочки, як в мене. А то я боюся, що я заплутаю. В'яжіть, як книжка пише. А кому буде потрібно, я вам потім покажу, як неправильно. От такий. Дуже класний. Мені дуже подобається, такий легко і креативненько. Ви можете, ви ж розумієте, полоси ширші, вужчі, можете повністю таким візерунком зв'язати, якщо ви хочете рельєфний такий. Можете гратися як завгодно, як завгодно, як душі вашій заманеться. І бажаю вашій душі спокою, рівноваги, гарного настрою, незважаючи ні на що. Пам'ятайте, що настрій – це те, що треба налаштувати. Просто так він, дівчата, ні звідки не береться. Згадуйте, що ви знаєте про себе, якісь нюансики, що вам допомагає, дозволяє налаштуватися на гарний лад. Люди, тільки не їжа не заїдайте, бо я вже плюсанула два кілограми. Якщо е, маленькі якісь, горнятка кави, е, люди, спілкування, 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 ще раз спілкування, і прогулянки, і фізичне навантаження. Але ж ви все про це знаєте. До нових зустрічей. Сподіваюсь, що це маленький майстер-клас буде вам у нагоді. Використовуйте залишки, давайте їм друге життя. Це, до речі, залишки від попереднього проєкту. Я зв'язала полосатик для, на день народження своєї невістки, і так сталося, що там не дуже гарно <clears throat> уходить пряжа, тобто майже по мотку лишається. А от у мене ідея. Два моточка лишилось, але цілий светрик, дай Боже, буде. До зустрічі, гарного всім дня!